Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі штабелер електричний Junghienrich, складський номер сімсот п'ятдесят п'ять, виробництво дві тисячі сьомого року, вантажопідйомністю тонна сто, висота підйому три метри двадцять сантиметрів. Техніка повністю обслужена. Дається піврічна гарантія на штабелер і на батарею. Після гарантійне сервісне обслуговування. Легкий в управлінні, маневрений. Довжина штабелера всього складає метр вісімдесят для вузьких міжстелажних проходів. Також для маневреності є кнопка черепашого ходу. Висота підйому три метри двадцять сантиметрів. Вантажопідйомність тонна сто. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград. У нас завжди більше сорока одиниць наявності, або заходьте на наш сайт eurocar-logistics крапка com крапка ua.